Дюна, Франк Герберт. Нарешті, нарешті, нарешті ми добралися до неї, тому що десь, здається, 3 чи навіть, можливо, 4 рази, коли ми голосували, їй не вистачало буквально декількох відсотків для того, щоб перемогти. І було навіть ситуації, були, коли після того, як я вже зафіксував результат, голоси ще трошки докапували, і вона таки перемагала, але вже був зафіксований інший результат. Тож нарешті ми до неї добралися, я її буду перечитувати, тому що колись давно її читав російською, ось тепер я буду її читати вже українською, ту саму книжку, основну «Дюна», та інших я поки не читав. Мені дуже подобалась історія, дуже подобався цей такий східний науково-фантастичний сеттинг з якимись такими елементами месіанства, доволі класно прописаний всесвіт. Коротше, «Дюна» мені дуже заходила. Я купу разів передивився старий фільм, я дивився, звісно ж, новий фільм, який теж виявився доволі кльовим. Я грав в комп'ютерні ігри по Дюні. Коротше, Дюна – це топ, не те, щоб я був супер фанатом її, але я люблю цю історію і з радістю беруся за цю книгу, хоча тут 630, здається, сторіночок, буде що почитати, і в мене лишається 2 тижні, не так багато, але я все-таки постараюся її встигнути. Тож очікування доволі хороші, я чекаю, що все буде класно, що мені не буде муляти ні переклад, ні що інше, і просто насолодитися цією історією, переконатися, що українською вона класно написана. Так що беруся за Дюну і будемо бачитися в процесі.
この夏、3年前と同じような猛暑となった場合でも、全国では電力の余力が6.3%削除できるとした見通しが示され、が初めて示されました。
200 сторінок у цієї красуні. На жаль, я не встиг до кінця літа, але ну окей, як встиг, так і встиг. Цю книжку я в будь-якому разі дочитаю. Що буде з наступними почекунами, побачимо, вирішимо, розкажу в наступному відео. Поки що, як ідуть враження по цій книзі. Читається вона чудово, як я й очікував, все мене задовольняє, все дуже класно йде. От, два моменти можу відмітити станом на 200 сторінок. По-перше, я вже призабув, а тепер згадав, що мені дуже-дуже заходить атмосфера оця от східна. Східного середньовіччя якогось такого, яку закладає тут Герберт, хоч це і наукова фантастика, так? Але все одно, як часто буває, так, стилістика може перегукуватись з середньовічними якимись темами, і тут це дуже класно подано. І от, власне, це дуже кльово грає для Дюни саме, тому що більшість якихось сюжетних ліній сюжетів, вони все-таки про західний тип культури. Та? Тут у нас є такі східні дуже сильні виразні мотиви, і це прям дуже-дуже захоплює. Дуже прикольно читається, і взагалі я навіть часом читаю під саундтрек з фільму, і там, знаєте, саундтрек теж дуже-дуже-дуже східний. Ось такими східними мотивами, і це дуже кльова така от атмосфера створює. Тож ця складова мені дуже подобається. І другий момент, який я для себе відмітив, я вже її давно доволі читав, так, і тоді не дуже відмічав для себе. Зараз я читаю більш детально, звертаю уваги на речі, на які, можливо, раніше не звертав уваги. Тож зараз от мене привернуло увагу орден Бене Гессерит.
І раніше в мене якось було більш враження, що це такий дуже потужний жіночий орден, так, який, власне, ну, ніби як в такому трошки феміністичному, можливо, навіть ключі, що це жінки, які дуже сильні, дуже треновані, високоосвічені, все можуть практично, що хочеш, да, тобто такі вільні і сильні. Тепер, от я читаючи, розумію, що насправді вони, хоч і дуже сильно треновані і освічені, вони зовсім не вільні. Тобто, навпаки, фактично, не дивлячись на те, що Джесіка, мати Пола, дуже потужна особистість, так, і відіграє дуже важливу роль в цій історії. Ось вони фактично є свого роду рабинями, по факту, тому що вони служать ордену і під великим ризиком можуть піти проти якихось настанов ордену. І фактично той факт, що Джесіка дозволила собі народити Пола, пішов, ну, говорить про те, що вона, як, власне, на це реагує превелебна матір, і яким чином далі у них оця розмова йде, говорить про те, що це було дуже сильне порушення з її боку, а загалом то всі ці Бене Гессерит, вони фактично служать одній меті, і фактично ця мета – це селекція. Певна селекція, як це не брутально звучить, по факту це так і є. І от для цього всього їх тренують, для цього всього їх роблять потужними. Тобто це потужний політичний орден, але всередині ордену ці жінки геть не вільні, і це фактично наложниці, просто високо треновані наложниці. Ось це теж така доволі цікава думка. Мені тепер цікаво буде з цим новим якось переусвідомленням подивитися, як далі буде розгортатися її доля ось в цьому ключі. Тож, отаке от поки що такі моменти мене привертають мою увагу зараз. Ось, але знову-таки читається прекрасно, і просто в мене якось трошки з часом і з організованістю були проблеми, тому так довго все тягнулось. Але книга чудова, і КСД її видало доволі кльово. Тобто поки що все мені йде дуже класно. Тут, до речі, прикольні ілюстрації, але вони доволі дивні в плані, вони красиві, але чомусь мені не читаються, не перегукуються трошки з тим, що там відбувається. Ну, то менше з тим. Менше з тим. Класна книжка, я читаю далі і наступний раз включуся на 400-й сторінці.
3年前と同じような猛暑と
400 сторінок, і не те, щоб мені є сильно що додати до того, що я казав перед тим, тобто речі, які мені подобались, власне, від самого початку, вони продовжують працювати. Чудова йде історія, зараз в основному вже більш сюжетно розгортається, тобто якихось принципово нового я для себе не відмічаю, просто слідкую тепер за сюжетом, насолоджуючись тим, що мені, власне, заходить в цій книзі. Єдине, що ще додатково відмічу, це те, теж деталь, яка мені потрапила, скажімо так, почала звертати на себе увагу, це те, з якою скрупульозністю Герберт прописує деталі, і як ставиться до деталей і до всього світу. От, як він акуратно вписує якісь тонкощі, як він їх потім доречно використовує в ході сюжету, це дуже кльово. От, наприклад, ситуація зі щитами, там, де, здавалося, просто дрібна технічна деталь, так? Щити, які використовуються для того, щоб для рукопашного бою або для будь-якого бою, так?
особисті щити. І здавалося, просто технічна деталь, яку можна згадати і оминути далі, і не звертати на неї якоїсь серйозної уваги. Але він потім це вплітає так, що потім, коли, власне, Пол б'ється з чуваком, і це реально впливає на те, як він б'ється, і на те, як його сприймають оточуючі. Тобто от настільки природньо і доречно все це вписано, що це викликає захоплення. Тобто чувак реально дуже сильно заморочувався з тим, щоб його деталізація, його всесвіт реально працював от прям в найдрібніших детальках. Це дуже тішить і це показує от клас і рівень автора, який, ну, реально запарюється історією. Порівнюючи, от, наприклад, як те саме <clears throat> колись я згадував, і відео у мене було про Артема Чапая, про вивітрювання, от там, навпаки, була ситуація, коли Артем взагалі не сильно, або взагалі майже не приділяв уваги сеттингу, да? А тут сеттинг живий, він просто, ну, максимально деталізований, дуже-дуже фактурний. Коротше, оце дуже подобається, дуже заходить, і, власне, цим Герберт просто прекрасний, недаремно його вважають класиком. Тож, читається кльово, сюжет розкішний, <laughs> хоча я його вже знаю, але все одно мені дуже подобається, і тепер я більше так в детальки вчитуюсь, дуже кльово. Читаю далі і вже наступний раз дочитаю до кінця і розкажу, як зайшло загалом.
3年前と同じような猛暑。
Що ж, майже середина жовтня, і ось нарешті я дочитав «Дюну», і читав я її майже 2 місяці, так? Ну, трошки менше насправді, бо я ще трошки затримався зі зйомкою фінального епізоду. Але так, читав я її майже 2 місяці з ряду причин. Ну, <laughs> одна з причин — це те, що тут 630 сторінок. Інша причина те, що в мене знов-таки був доволі напружений місяць навіть. Та, виходить 2 місяці. Ось, і так чи інакше йшла вона не дуже швидко. Проте, все одно дуже тішуся з того, що я її дочитав, що я взагалі взявся її перечитати, як я вже розказував, тому що книжка кльова, зайшла мені дуже добре, і по перепрочитанні, як я вже казав, я звертав увагу на багато нових деталей для себе, перевідкривав, на щось детальніше просто якось промальовувалось, і все це доповнювало картинку і зробило її ще кращою. Ця історія для мене зараз заграла ще краще, ніж попереднього разу, коли я читав, тому що я тепер ще більше помічаю, наскільки Герберт все-таки класно і скрупульозно це все випрацьовував. Але тепер, оскільки я вже всю прочитав, скажу декілька слів про сюжет, власне, тому що перед цим я, здається, уникав цієї теми, тепер можна не уникати. Тож, сюжет полягає в тому, що це далеке майбутнє, хоча більшість з вас, напевно, вже знала, тому що від цього нікуди не дінешся, і нещодавно виходив фільм в 21-му ж році, так, який, напевно, багато хто бачив. Ось, тим не менш, далеке майбутнє, дуже далеке майбутнє, в якому космічні подорожі вже стали нормою, але суспільство добряче змінилося і відійшло від технологічної такої моделі світу до більш людиноцентричної моделі світу. Герберт окремо приділяє цьому увагу, описує трошечки, як цей процес відбувся. Ось, але результатом його стало те, що Суспільство стало покладатися більше на людські здібності, ніж на машини. От. І це дозволило фактично Герберту сформувати такий собі, з одного боку, науково-фантастичний світ майбутнього, з іншого боку, цей світ і суспільний уклад дуже сильно нагадує середньовіччя, а якщо бути більш конкретним, то східне середньовіччя. Та? Тобто такі от і модель суспільства, модель стосунків, знов-таки якісь типу як феоди, якісь великі дома, аристократія, ось це от все, імператор. Дуже-дуже сильно нагадує, звісно, середньовічні порядки. В той же час технології з одного боку нібито сучасні, є космічні подорожі, є якісь щити, ось є якась зброя. З іншого боку, навіть не сучасні, а технології майбутнього, так? З іншого боку, за рахунок того, що вони відмовились від багато, скажімо так, від автоматизації як такої, то знов-таки великий акцент на холодній зброї, на рукопашних боях якихось, і це знов-таки повертає нас до середньовіччя. Тож таким чином Франк Герберт створив от таку от, з одного боку, цікавий симбіоз або, як сказати, гібрид науково-фантастичного світу майбутнього, далекого майбутнього, з іншого боку, поєднаного з середньовіччям. Тим не менш, грає класно, прописано скрупульозно, все це кльово. І ось, власне, основа сюжету полягає в тому, що дом Атрідів, один з великих домів аристократичних, та який в імперії має місце, отримує ніби як завдання їхати, летіти на планету Аракіс, на якій видобуваються, власне, прянощі, меланж, прянощі по-різному називають, прянощі, які дозволяють бачити майбутнє. От. І це дуже-дуже цінний матеріал, звісно ж, і той, хто контролює Аракіс, той, власне, контролює прянощі, той має дуже великий вплив. На той момент, як Атріди туди летять, Аракісом завідують дім Харконенів, таких підступних, дуже підступних і небезпечних чуваків, яких Герберт показує відверто огидними і дуже жорстокими і брутальними. Тим не менш, вони цим завідують, і от, власне, Атріди прилітають на цей Аракіс, підозрюючи, що там їх чекає пастка, і далі, от, власне, вже розгортаються події, щоб вже не спойлерити сильно, не буду залазити сильно в цю складову. Так чи інакше, все це відбувається на Аракісі, де Пол Лето, да, Лето це ім'я було чи прізвище? Коротше кажучи, Пол, син герцога, власне, стає головною дійовою персоною, і от, власне, крутиться навколо цього весь подальший сюжет з купою дрібниць, з купою деталей. Дуже кльова історія, а це тільки початок, далі в неї є продовження. Імператор Дюни, здається, і ще там декілька, тобто, якщо я не помиляюсь, 6 книжок має бути сумарно. От, ця була написана в 65-му році, по ній в 84-му був знятий фільм Девідом Лінчем.
От, а власне в 2021-му був перезнятий, і от перша частина теж доволі яскрава і красива вийшла Вільньовом. Як його? Ім'я не пам'ятаю, ну але Вільньов, здається, режисер. Ось, і дуже класна штука була, я її, напевно, навіть передивлюсь, тому що в свій час вона мені доволі зайшла і візуально, і, здається, навіть від сюжету практично не відійшла, там доволі, коротше, непогане кіно вийшло. Хоча і старий фільм Девіда Лінча теж передивлявся декілька разів. Власне, взагалі, цікаво, в мене стосунки були з Дюною, тому що навіть до того моменту, як я її прочитав, я грав на Sega, грав в Дюна 2 чи Дюна 2000 стратежку, де вже, в принципі, теж трошечки, звісно, вона була дуже поверхнево, давала якесь уявлення про лор Дюни і про всесвіт Дюни, але все одно стратежка мені дуже подобалася і в свій час була класикою. От, таким чином я з нею познайомився поверхнево на рівні гри. Власне, в той же момент, напевно, в той же час, приблизно в період часу, я вже бачив фільм 84-го року, ось. А далі, вже коли десь в 2000-х, а може навіть в 2010-х от роках, я, напевно, вперше прочитав, власне, книжку спочатку російською, а тепер, на щастя, українською. І, власне, таким чином все більше і більше занурююсь в цей всесвіт, і він мені дуже подобається. Я вже казав про те, що Герберт мені дуже імпонує те, як він детально і фактурно все це пропрацьовує. В нього в додатках тут теж окремі додатки присвячені релігії Дюни, окремий додаток, який присвячений дійовим особам, є словник. Тобто він реально прописував дуже-дуже детальний лор, і я думаю, що по Дюні, можливо, навіть і є, або якщо його нема повноцінно, то має бути повноцінний величезний фендом, який б заморочувався цим лором і далі розвивав цю тему. Ось, класна книжка, в кінці мені зайшла трошки повільніше і читалась вже трошки не так динамічно, як на початку і всередині, але все одно читалась дуже класно і задоволення отримав дуже велике від неї. Тож, я думаю, що я, по-перше, передивлюсь фільми. От, по-друге, я згодом, коли прочитаю те, що в мене в пріоритеті, обов'язково візьмусь читати далі її продовження, просто щоб подивитись, на що воно схоже, тому що мені подобається цей всесвіт, мені подобається, як Герберт його описує. Отакі от справи, 630 сторіночок. У нас цю книжку, я вже казав, в 65-му вона першому вийшла, якщо я не помиляюсь. У нас її видало КСД, доволі красиво видало. 2021 року видання у мене отут. А яке це? Перше, друге, непонятно. Вважаємо, що... Та ні, напевно ж друге. Ну, да Бог з ним. Де тут такого не написано? Ніде.
Франк Герберт. Коментарі до карти. Тут є карта. Коротше кажучи, доволі красиве видання, жодних претензій до нього не маю. Тут всередині є ілюстрації, але вони, на <laughs> мій смак, доволі дивні. Ось, тож ілюстрації мене не те, щоб сильно проймали, а в іншому все кльово. Все кльово, книжка, яка наштовхує на багато цікавих роздумів, яка захоплює своєю атмосферою і знов-таки дарує прикольну атмосферу середньовіччя, доволі екзотичну атмосферу східного, заговорюсь, пробачте, східного середньовіччя і взагалі крутяцька штука. На цій книзі я завершую свій похід на почекунів літній, оскільки вже середина жовтня, як би і час, да? От, не дочитав я трошки те, що планував, ну але в мене тут багато всього було, тож як вийшло, як вийшло. В наступному відео я розкажу, власне, які в мене підсумки походу на почекунів, розкажу, які в мене плани подальші, а поки що ось, власне, на цьому і все. Трошки все-таки почекунів підняв і дуже тішусь з цього, тому що були кльові книги. І Дюна одна з топових, безперечно. Якщо не найкраща, то точно з трійки найкращих серед тих, які мені вдалося прочитати за цей похід почекунів. Дякую, що дочекались. Я знов затягую з відосами, але окей, як завжди, буду старатись робити це частіше. Сподіваюсь, і читатиму також частіше. Дякую, що були зі мною протягом походу на почекунів. Восени, ну, що буду читати восени, я розкажу в наступному відео, напевно. Але я думаю, буде цікаво, тож залишайтесь. Радий вас завжди бачити і радий вашим коментарям, будь-яким реакціям. Тож будемо бачитись в коментах і у відосах. На цьому все. Пока-пока.